І так, про свої улюблені парфумовані місти для тіла я вам розповіла в минулому відео. А зараз я з вами поділюся, якими саме парфумчиками я користуюся. Тут, звісно, не всі, деякі в мене закінчилися, їх викинула, а деякі я завезла додому. Тому що в мене вдома взагалі нічого не було і думаю, завезу туди, тут все одно буду ще куплятися. І так, самий новий це у мене ось цей парфум. Мені його подарували на Новий рік. Фаб'є Марше. У мене від цієї фірми є ще один парфум, я його купувала теж в Єві. Він схожий на Tom Ford з вишнею, прям копія, мені здається, прям, ну, не відлічиш, ну реально. А це, мені здається, це копія теж на Tom Ford, але ваніла оцей, поняли? Ну, тут, окрім ванілі, відчувається, ну прям кориця. От реально така жорстко відчувається кориця. Мені здається, зразу як починаєш нюхати, він дуже різко відчувається, але коли ти його на себе наносиш, він такий стає легенький і ледь-ледь така відчувається кориця. Але прикольний. Настільки я чула по тіктокові розказували, бачила відео, що саме оця фірма, вона є досить хорошою в Єві, так як вона, так сказати, не робить свої парфуми схожими до оригіналів. І вони хороші по стійкості. От реально, оцей хороший по стійкості, я його на себе наприскую, коли йду гуляти, і прям на речах він чувствується капець, він може тиждень в мене на речах бути. І на мені теж він прикольно відчувається. Так, давайте далі. Тут заговорилася. Так, далі я вам розповім про ось такий. Це Ноа парфумчик. Він також, я бачила, є в Єві, але я його не купувала, мені його подарувала тьотя. Він має такі свіжі нотки, от прям свіжі, от я не знаю, як вам описати. Ой. Він ще більш стійкіший за ось цей. Це іде більш таких дорожчих, я так розумію. Але в нього таке цікаве упакування взагалі, <laughs> я випадаю з цього. Мені він спочатку не сподобався, а потім з часом я так уже, так сказати, принюхалась до нього. І на речах він такий, знаєте, оце такий легенький, свіжий запах після дощу. Оце прям він так пахне, такий легкий, свіженький і обалденно. Ну, класно. Так, друга частина вже вас буде чекати в профілі.